І, окей, значить, всім привіт. Recording ніби пішов, всім привіт. Значить, сьогодні ми поговоримо про Thanos. Як ви вже бачите, що це Highly Available Prometheus Setup with Long-Term Storage Capabilities. Да, сьогодні у нас от така от буде приблизно агенда. Значить, спочатку ми поговоримо, чому ми взагалі використали Thanos на одному з проєктів і що ми намагались цим вирішити. Обговоримо, що не так же ж з Prometheus. А далі ми перейдемо до того, чому все ж таки ми вибрали Thanos і як він нам допоміг, чи може не допоміг. Далі розберемо дизайни. Там є декілька варіантів, є два простих, які рекомендують сам Thanos, там їх можна ускладнювати до безкінечності. Подивимося на деякі екземпли. Екземплів демо як такого не буде, тому що мені було дуже важко вирізати. Не хотілося піднімати ще один setup і вирізати всі, закрити, що це за клієнт, щоб не заспойлерити, не вийшло, тому будуть такі екземпли кода і деякі проблеми, з якими ми стикнулися під час цього розгортання. Також висвітлимо деякі альтернативи, які є на даний момент, які можна теоретично заюзати, і відповідаємо на ваші запитання. Отож, поїхали. Значить, перше, що ж не так з Prometheus, і що ми намагались вирішити. Значить, задача в нас була яка? Нам треба було збирати з декількох кластерів metrics, це зробити в одному місці, зробити одну графану, і щоб це було відносно дешево. І того, що ж не так з Prometheus, та в принципі нічого, якщо у вас не стоїть така задача, і коли вам треба декілька кластерів моніторити одночасно в одному місці, і, наприклад, якщо вам не потрібно збирати ці metrics там рік, два, три, якщо у вас немає якихось вимог PCI, DSS і так далі, з Prometheus нічого поганого немає, можете використовувати, все супер. Тепер все ж таки розглянемо, які є проблеми Prometheus в нашому сетапі. Перше – це storage size. Наприклад, наш один із production кластерів за місяць або за 2 місяці розростається диск в ньому на терабайт, а то й на два. Якщо ми захотіли б зберігати metrics більше, то storage був би взагалі коштувати диких якихось сум. Друга проблема – це retention. Знову ж таки, якщо ви хочете зберігати логи, це в принципі не друга, це проблема, яка витікає з першої. Якщо вам треба ці логи зберігати дуже довго, вам треба збільшувати storage, постійно збільшуючи storage, у вас росте потім, коли ви захочете його перезапустити, чи у вас там якісь оновлення ноди чи чогось, цей Prometheus буде стартувати дуже довго, їсти дуже багато пам'яті. Наприклад, ми дійшли до того, що в нас Prometheus вижирає там 60 гігабайт пам'яті, а при запуску вижирає 120.
як мінімум. Тому просто нереально. Ще одна проблема, яку Prometheus не вирішує, в нього нема такого варіанту, це downsampling або compaction of metrics. Тобто, наприклад, якщо у вас є якісь метрики там трьохмісячної давності, вам не важливо їх, в принципі, дивитись в проміжку там 5 секунд. Якщо ви їх скрапаєте, наприклад, 5 секунд, вам буде достатньо подивитись якісь історичні дані, наприклад, на проміжку там хвилина чи 5. Тобто вас не цікавить, що було десь там між ними. В принципі, графік у вас збереться, збережеться, і ви побачите, як відбувалася ваша кількість. Ах, сусіди почали, надіюсь, не дуже чути. Тобто в Prometheus такої можливості нема. А далі scaling. Скейлити Prometheus, в принципі, можливо. Наприклад, два варіанти. Перший: ви просто створюєте два різних інстанси Prometheus, ділите на шарди і збираєте кожним Prometheus метрики з окремих якихось експортерів. Але потім вам треба буде якийсь solution, як ці метрики з'єднати і зробити одним цілим. Або ви робите два Prometheus, які збирають абсолютно однакові метрики, а ви вроді заскейлились, але знову ж таки у вас заскейлились і проблеми. У вас виріс storage два рази, виріс і всі проблеми знову повилазили в X2. Є от такий от приблизний setup, от така от стаття, якщо вам цікаво, можете почитати Prometheus at Scale. Хлопці там вирішували, розказували про цю всю штуку. І знову ж таки, як бачите, вони вирішили використовувати Thanos в сетапі зі сайдкарами. Про масштабування поговорили, і як нам Thanos все ж таки допомагає вирішувати ці всі проблеми. По-перше, Thanos за своєю архітектурою може моніторити декілька кластерів. Ви можете зробити один кластер, який буде назвати observability, в ньому ви встановлюєте там основні компоненти і збираєте всі метрики в нього, і там же ставите одну єдину графану, яка повністю вам показує всі метрики з усіх ваших кластерів. З приводу Unlimited Storage Capabilities, чому Unlimited? Тому що ви можете використовувати S3 як бекенд, і ваші всі метрики зберігаються на S3. Скільки вам потрібно, скільки ви їх зберігаєте, storage. S3 коштує дешевше, ніж той самий EBS Volume, тому тут без питань. Highly available, тому що ви можете скейлити компоненти незалежно один від одного. Надо вам три інстанси, будь ласка, надо вам чотири, от вам чотири. Ніяких проблем там особливих нема. Знову ж таки, cost-effective за рахунок S3, за рахунок того, що вам не потрібен великий storage. І знову ж таки, Global View вам дає Prometheus, ви моніторите зразу всі ваші кластера, тому що все сходиться в один компонент, в якому доступні всі-всі-всі метрики з усіх кластерів, і це потім такий самий має інтерфейс PromQL. Тобто, якщо ви зайдете в Thanos, цей querier, який, собственно, і показує вам всі метрики, він майже ідентичний з Prometheus, тільки назва друга. Замість Prometheus стоїть Thanos. Це все. Тобто, в даному випадку Thanos вирішує всі наші проблеми.
І давайте перейдемо вже ж до, собственно, архітектур. Значить, о, лазер є. Значить, перша архітектура з ресівером використовується, коли у вас air-gapped або egress only environment, тобто ви не можете дозволити до ваших окремих кластерів якийсь вхідний трафік, окрім, я не знаю, production чи якихось там інших. Тобто у вас все закрито і не можете дати цей трафік. Подивимося на компоненти. Тобто у вас є Prometheus setup в кожному кластері, звичайний Prometheus instance, який пише remote write через API, стандартний Prometheus API, і в нього є receiver endpoint. Їх може бути декілька, цих ресіверів, ви можете робити їх, там є декілька, там є хешинг алгоритми, їх декілька, можна ставити один ресівер перед ним, який забалансувати. В общем, це компонент, який приймає всі ваші метрики з Prometheus, якісь свіжі він віддає, з нього вичитує querier, а якісь інші вже, які в нього там більш старіші, він завантажує на S3. Querier – це basically, ну, коротше, це компонент, який інтерфейс до PromQL, якраз по якому ви будете робити запити по метрикам і так далі, і якраз цей endpoint, який буде вказувати в Grafana для отримання всіх ваших графіків. Він сам автоматично ходить і збирає свіжі метрики з ресівера, більш старіші, в нього є storage gateway, який ставиться окремо. Storage gateway – це basically це той самий API, який віддає вам метрики, які відчитує він з S3. Тут же є в нас компактор, окремий теж компонент, який ходить, ви налаштовуєте, як ви хочете, там, які метрики вам компактити, які даунсеймплити, це все тут налаштовується, він ходить в S3 і робить вам ці всі метрики, зжимає, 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 і запускається по крону, краще по крону, ми зробили так, можна запустити просто як deployment, чи, я не знаю, на EC2, як завгодно. Він ходить в S3 і що робить, просто зжимає ці всі метрики. І останній компонент Thanos – це ruler. Якраз цей компонент відповідає за всі правила, які у вас є в Prometheus. Тобто ви можете на цих от інстансах не мати взагалі жодних правил, всі метрики попадають. Ruler далі робить всі свої необхідні там метрики, алерти, все, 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 все це зберігає. І якщо є якийсь алерт, він це все відправляє в Alert Manager. Це один setup. Другий setup, в принципі, майже ідентичний, але у вас немає ресівера, у вас є sidecar в кожному з кластерів біля Prometheus. Sidecar має бути доступний десь назовні чи між кластерами, залежить від environment. Що робить sidecar? Він вичитує свіжі метрики з Prometheus, і querier просто ходить і збирає ці метрики з sidecar. Далі, якщо і sidecar додатково більш старі метрики, там ставиться retention, наприклад, там 2 години, кожні 2 години sidecar заливає метрики в S3.
Інші компоненти точно такі самі, все працює так само, все сходиться от в цей компонент Querier, він, по суті, рулить всім. Можливі інші варіанти, якщо ви хочете, там querier можна ставити один над другим, тобто тут може бути в цьому кластері querier, цей querier підключений до цього кластера, все залежить від імплементації, як вам буде зручніше, як вам залежить від environment. Деякі приклади. Значить, як зробити так, щоб метрики не дублювались і ви бачили, з якого кластера це прийшло. Робиться дуже просто. Це, наприклад, config values, кусок Helm. Ви тут робите, просто вказуєте обов'язково це кластер. Далі додаткові метрики, додаткові, упс, додаткові якісь лейбли, які вам більш подобаються, можете казати регіон, environment, що завгодно. Обов'язково кластер, тому що по цій метриці потім в графані ви включаєте мультикластер в оці от параметри і отримуєте ось таку от гарну штуку. Всі дашборди в графані дефолтні, вони зразу це підтримують. Єдиний мінус, що якщо ви будете ставити якісь кастомні дашборди з Grafana Labs, прийдеться оцю environment variable додавати самостійно, щоб Grafana, щоб ви могли дивитися по кластеру інформацію. Насправді можна не додавати, можна додати параметр в URI, але я думаю, зручніше зробити ось так. Якщо додавати руками параметр в URI, нічого правити не потрібно. Якщо не робити цього, то будете дивитись якийсь перший кластер. У мене це був development по дефолту, тому ми вирішили, що всі дашборди ми собі збережемо теж в Terraform і зразу будемо правити тут cluster name, додавати цей environment variable. Із проблем, значить, які в нас були проблеми, ми вибрали другий sidecar ом. Перший нам не сподобався, тому що ресівер все ж таки складненько його трохи налаштувати. Дуже треба було з ним детально розбиратись, часу не було і не зовсім хотілося. Я спробував другий варіант sidecar ом, у нас це вийшло, тому вирішили залишитись на ньому. Але тут теж не все так просто. Це кусок нашого Terraform. Як бачите, тут є template, тут ви вказуєте store, наприклад, той же storage S3, тут вказуєте ruler, тут вказуєте sidecar і так далі. Єдина проблема, всі компоненти мають або використовувати SSL, або не використовувати його. Тобто, наприклад, якщо у вас частина цих компонентів, як Storage Gateway там, чи локальний querier від Prometheus, і локальний sidecar від Prometheus в цьому кластері, ви можете не використовувати SSL, просто вказати там Prometheus, CSP cluster local.
Але коли ви захочете додати, наприклад, з іншого кластеру і sidecar через, наприклад, Nginx Ingress, якщо ви його заекспозили чи через якийсь load balancer, і там буде SSL, querier не зможе зняти цю інфу з нього, тому що він буде думати, що там немає SSL. Якщо ви вкажете отут якісь бандли SSL, то він тоді не зможе зняти з локального, тому що буде очікувати, що локально теж є SSL. І яка проблема виникла? Для всіх локальних ми згенерили self-signed сертифікати. Далі виникла проблема з тим, що цей querier намагається перевірити зовнішні якісь домени і публічні сертифікати за допомогою цього self-signed сертифіката. І, звісно, він цього зробити не може і фейлиться, і також не збирає metrics. Є документація зразу на сайті Thanos. Вони вирішують майже таку саму проблему multi-cluster TLS з'єднання за допомогою sidecar ів Envoy. Тобто вони ставлять в кожний sidecar, додатково в кожний Prometheus, там де в нас ставиться sidecar, додатково ставлять ще sidecar ом Envoy, і Envoy забезпечує SSL з'єднання. Я цього робити не захотів, ми вирішили це зробити іншим, оскільки я вже все рівно генерую self-signed сертифікати за допомогою cert-менеджера, ми використали додатково від тої самої, я не пам'ятаю, хто там його розробляє, від того самого розробника ми використали Trust Manager. Trust Manager просто бере цей self-signed SA сертифікат і додає до нього всі Global Bundle відомі сертифікати SA. І таким чином в цьому от сертифікаті, який виявляється в результаті, у нас є SA для наших self-signed сертифікатів і SA для всіх інших публічних сертифікатів, тобто рутові SA сертифікати. Це от такі проблеми, з якими ми столкнулись, і ми їх, в принципі, вирішили. Поговоримо про альтернативи. Значить, з альтернатив в нас є Victoria Metrics. Проблема з нею, що вона не підтримує мультикластер, вона скейлиться, в неї скейлиться storage, в неї є навіть compaction, але compaction є і downsampling тільки в, як вона, чи cloud, чи enterprise версії. В open source цього немає. Інший проект, який ми дивились, який я тестував особисто, це OpenObserve. З плюсів він теж може мультикластер, тому що він працює як перша модель, тобто йому всі metrics заливають через remote write, наприклад, Prometheus. З плюсів він може так само приймати логи з будь-яких вектора, там Logstash, Fluentd, що угодно, і також підтримує OpenTelemetry. І це все він робить в одній в одному флаконі, і все це працює прямо, прямо з коробки, але проект досить сирий, нам, ну не то, що сирий, він відносно новий, буквально йому там пару місяців, і нема деяких функцій, які нам би хотілося там бачити, типу як LDAP, авторизація і таке інше. Можливо, є ще якісь альтернативи, я з ними не знайомий, якщо у вас є якісь ідеї, welcome. І час на питання. Можливо, було дуже швидко, швидко, але як є. Якщо якісь питання, welcome.
Дурне питання від мене, що таке Envoy? Може, хтось невідомий з цією штукою?
Проксі. Проксі, типу як Nginx Ingress. Щось типу такого ж самого, якщо коротко. Traefik, Envoy, Nginx Ingress.
А чого він як sidecar, а не як інгресу? Ти сказав, що це проксі, значить, він же має бути як ingress, типу окремий контейнер.
Ні, його можна ставити як sidecar, тому що він не як Nginx Ingress.
Угу.
Так, він по-іншому трошки працює, але так.
В даному випадку він як частина service mesh у якогось.
Ну, типу, так. Він там між собою якось вони там зробили, що він прокидає сертифікати. Я статтю до кінця не читав, я просто його не хотів встановлювати до кінця, як вони там це реалізували. Як вони рекомендують це робити. Тому що ще один компонент встановлювати в кожен з кластерів, ну, не хотілося. Так, в мене Trust Manager вийшов у нас тільки в основному кластері, де основні компоненти Thanos. Треба було ставити додаткові штуки в кожен з них.
Ти згадував, що дефолтні дашборди підтримують можливість перемикатися між кластерами. Які відомі дашборди ти зустрів, які не мають такого функціоналу?
А тільки ті, які ставляться з графаною по дефолту в Kube Prometheus Stack, от вони підтримують цей функціонал. Всі інші external, які ти будеш ставити з Grafana Labs, чи які ти знаходиш в інтернеті, по дефолту в них цього функціоналу немає. Тому я їх сказав, що ми взяли ці всі дашборди, які ми використовуємо, в наш Terraform їх всі описали і додали цю variable кластер, цю label.
Не комітили назад pull request ами, feature request и?
Ні, не комітили, тому що я думаю, що багатьом це не цікаво і воно не буде підтримуватись, тому що в графані, коли ти ставиш ці дашборди, вони template ом тобі підставляють, там ifach стоїть. Тобто вони підставляють, якщо ти включив, вони тобі додають, якщо ти виключив, вони не додають. А якщо ти закомітиш це в Grafana Labs, там такої підтримки нема, тобто ти або вона є, або її нема. А тут зроблено, типу, кастомно в чарті.
Угу.
А, єдине, що я забув сказати про Thanos, нема, ну, верніше, є chart Helm, а від Bitnami, він мені не сподобався, я взагалі Bitnami чарти особисто не люблю, тому встановлював я його, писав свої ямліки для Terraform і встановлював просто ямліками всі компоненти. А офіційного Helm чарту від самого Thanos, наприклад, якщо ви зацікавлені ставити його через Helm, нема.
Ну, по суті, ти встановлював його за допомогою маніфестів Kubernetes.
Да, ямліки, звичайно, так. Маніфест Kubernetes, так. На кожен компонент описуєш окремий маніфест, окремі там PVC і так далі, і тому подібне, так. Deployment. Ще з плюсів, які можна віднести, що тепер навіть якщо у вас є Thanos, у вас буквально один storage backend, а Prometheus можна зробити взагалі без storage, stateless. Тобто зразу всі metrics будуть попадати через sidecar в основний Prometheus, в Thanos. Тобто можна ліквідувати storage взагалі.
До речі, стосовно цього, як його збереження метрик, ти казав, вони зберігаються на S3. А як ти давав доступ? Ти вішав service account на pod якийсь, який там має ходити і зберігати?
На сайдкаровський под, так, вішай service account, і він має доступ до S3. Причому S3 bucket має бути один, тобто в тебе має бути в S3 bucket на основному, якщо в тебе є, не тільки, якщо в тебе кластери не в одному аккаунті, то має бути в S3 bucket ще дозволено ролі з інших аккаунтів.
Ага, тобто вони всі зберігають в один S3 bucket. Угу.
Так. Bucket один, так.
Дорого. Трафік. А чи можна?
А трафік ні. Чому трафік? В тебе є service endpoint на S3, і в тебе трафік йде локальний з VPC прямо в S3.
Ну, до речі, там можна зробити так.
Недорого, ні.
А ще таке питання: чи пробував ти взагалі встановити на якийсь не AWS кластер, тобто коли тобі не можна використовувати, може, зустрічав просто в описі, як передати, ну, тобто, чи це має бути змінні оточення для AWS ключів, чи щось кудись має підкинутись?
Угу.
Ну, окрім ролі, звісно. Роль то.
Ти можеш ключі використовувати, можеш використовувати роль, воно, здається, там підтримує по дефолту роль. Я от не впевнений, якщо це не AWS, але ключі ти можеш йому дати, і воно через ключі також ходить, так.
Угу. Поняв.
Можеш навіть використовувати об'єкт storage на AWS, там різні підтримуються, хоч цей Minio, наприклад.
Ага, от я якраз хотів запитати, чи підтримує він взагалі щось окрім.
Можеш.
В твоєму випадку, то, мабуть, це Azure Blob буде.
Поняв. Ага, я от думаю про цю.
Там теж є підтримка, да.
<clears throat>
Вони підтримують всі ці Cloud Storage Object.
Зрозумів, дякую.
Так що по перформансу виграв?
По перформансу не зовсім виграв, але тепер хоча б Prometheus стартує швидко, тому що в нього нема там 2 терабайта диска, яку йому треба перелопатити оцей WAL, перечитати оцей WAL. Тому стартує він достатньо швидко, а Thanos теж стартує швидко. По костам єдиний, скажімо так, плюс — це storage. Все інше зекономити, ну, не вдалося, тому що Prometheus як вижирав там 60 гіг пам'яті, так і вижирає, тому що він просто метрики збирає. Плюс ще почав вижирати трохи Thanos в основному кластері, тому що там треба storage gateway, треба дати пам'яті, компактору треба дати пам'яті, кверієри жируть трохи менше, і ruler теж менше жире. Але, типу, по, скажімо так, CPU memory програєш, тому що в тебе більше компонентів стає, але по сториджу виграєш. І основну задачу вирішуєш в тому, що ти зберігаєш метрики, скільки тобі потрібно, там рік, два, три.
Тобто ще виграєш по, як це називається, ефективність maintenance у. Тобі легше це все.
Ну, щось типу того. Зможеш пройти PCI DSS.
Operation Excellence. Згадав.
От. І, наприклад, якщо по статистиці можу пошарити такий маленький інфу, цей bucket в нас, він працює вже другий місяць, і він там назбирав 4 терабайта метрик в бакеті. Це без downsample, тому що downsample ми зробили через 90 днів. Тобто, якщо б в випадку Prometheus, то це вже б був диск на 4 терабайта, який би постійно, постійно треба було б збільшувати, і Prometheus запускався би там дуже довго.
Воно якось структур там.
Я навіть не уявляю, скільки там йому терабайт, гігабайт пам'яті треба було, щоб перший раз запуститись.
А retention policy, виходить, ти вішаєш на bucket чи в Thanos вказуєш, що
В компакторі в ньому вказано, так, ти вказуєш, скільки тобі, які downsample робити, і потім в кінці, якщо це, він дропає ці всі файли.
Ага.
Можна додатково, якщо ти знаєш, що ти, наприклад, тобі не потрібні метрики більше, ніж за рік, ти можеш їх поставити ще додатково retention policy, там, через 365 днів видаляти файли з бакету.
Дякую.
Все.
Все, мабуть.
Більше питань немає.
Чи хтось питає, але зам'ючений.
Я думаю, запис поки можна стопнути.